А, що, все можна? Окей, все. Всім привіт! З вами компанія OnlineAuto. От свіженька поставочка нашому клієнту. Цього разу Tesla S привезли на максимальній батарейці сто кіловат, повний привід, з дуже гарною ціною. Трошки, звичайно, роботи по ній буде. Так, зараз коло глянемо. <clears throat> Фару, можливо, думаю, перепакуємо, тому що вона така більше затерта, тобто блоки живі, ті, що знімали, скажімо, трошки часу зайняло нам її зняти, бо сівший маленький акумулятор. Так, пройдемось по лівій стороні. Тут, в принципі, все ушкодження — це передок, а ліва сторона. Значить, притерта бачимо, тут притерта, тут притерта, це перефарбування. Лобова панорама розбита, але знизу. Тобто зверху вона ціла вся, вона якось знизу. Під якусь, під якусь вітрину заїхала, походу, машина, інакше це не описати. Так, далі в кінці подивимося, теж все нормально виглядає. Тут вона ціленька, права сторона теж, в принципі, без зауважень. Тобто всі моменти вони якраз суто по, по лівій стороні і передку. Все таке навесне, все зробиться, там, де перефарбування буде, але майстри гарні є, знаємо, клієнту підкажемо, так що зробиться все. Взяли за гарною ціною дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів з аукціону, це було якраз близько Нового року. Реально я дивився на той момент, найдешевша Tesla S, найдешевша з такою батарейкою в Україні коштувала двадцять три п'ятсот. Тобто ця машина стає доставлена розмитнена п'ятнадцять шістсот. Ну, ремонт тут трохи є, звичайно. Я думаю, тут тисячі три точно треба докласти, зважаючи на те, що ми зараз бачимо. Але погодьтесь, декілька тисяч різниці від найдешевшого такого автомобіля в Україні — це дійсно, дійсно гарне придбання. От, це вісімнадцятий рік у нас і дев'яносто одна тисяча миль пробігу. Батарейки в них добре служать, так що все з нею має бути окей. Ну, так що, якщо хочете собі такий варіант, пишіть, дзвоніть, ми вам підберемо.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.